Испытания в боевых условиях ракетной системы «Орешник» проводятся нами в ответ на агрессивные действия стран НАТО в отношении России.
21 листопада о 5 ранку Росія вдарила по Дніпру новою балістичною ракетою. Російський диктатор Владімір Путін у зверненні сказав, що Росія застосувала ракету середньої дальності «Орєшнік». Ракета пошкодила промислове підприємство, реабілітаційний центр для людей з інвалідністю, котельню, гаражний кооператив і два приватні будинки. Путін заявив, що ракета має швидкість понад 10 махів, або 3400 метрів на секунду, або 12 250 кілометрів на годину. До Києва така ракета долетить за 8-10 хвилин, до Кривого Рогу приблизно за 10 хвилин. А сучасні українські системи протиповітряної оборони не можуть її знищити. Запуск цієї ракети є відповіддю на удар ракети «Атакамс» та «Шторм Шадоу» по території РФ. Намагався виправдатися Путін. За його словами, використання далекобійної зброї в Україні неможливе без допомоги західних фахівців, а отже війна набула глобального характеру. Саме тому Росія нібито має право так відповідати колективному Заходу. Мета диктатора незмінна – легітимізувати повномасштабну агресію, переконати росіян, що удари по українських містах – частина захисту від зовнішнього ворога. При цьому Путін визнав, що удар ЗСУ по командному пункту в Курській області був ефективним. У Пентагоні заявили, що Росія запустила по Дніпру експериментальну балістичну ракету середньої дальності, яка була створена на основі міжконтинентальної ракети РС-26 «Рубеж». У Головному управлінні розвідки України ж заявили, що ворог насправді застосував ракету зі складу комплексу «Кедр». Підльотний час ракети після запуску становить 15 хвилин. Розвідка каже, що ракета мала 6 бойових частин, кожна з яких оснащена 6 суббоєприпасами, а швидкість на фінальній частині польоту становить понад 11 махів. Голова Українського управління розвідки Кирило Буданов стверджує, що ця ракета є експериментальною. «Орєшнік» – це назва науково-дослідницької роботи зі створення ракети, а сама система називається «Кедр».
Скажімо так, це балістична ракета середньої дальності, носій ядерної зброї. Те, що вони використали її в без'ядерному варіанті, ну, це, як то кажуть, від них попередження про те, що вони зовсім з глузду з'їхали.
Заяви Путіна – частина старої тактики Кремля, який намагається маніпулювати думкою тамтешніх громадян і насаджувати її українцям та партнерам за кордоном. Мета маніпуляції – звинуватити країни Заходу в ескалації війни, відволікти увагу від воєнних злочинів РФ на території України, легітимізувати повномасштабну агресію.
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
Слідкуйте за спецпроектом «Боротьба з дезінформацією» від Першого Криворізького, щоб не стати жертвою російської маніпуляції.